Вітаю вас на нашому другому випуску по глибокій технічній частині. І зараз у нас Tiguan сучасний, український, європейський, тобто це в нас не імпорт з Європи. І давайте розберемося з еталонним фольксвагеновським двигуном, тобто два літри бензин. Давайте спочатку розберемося по всій технічці, по всіх основах. Давайте подивимося, що в нас встановлене за двигун, за трансмісія, який в них максимальний потенціал і що зараз у нас тут на автомобілі. А тут ми на секундочку будуємо Stage три. І так, давайте все по черзі. Найбільш популярний двигун, який в принципі виробляє Volkswagen, який в свій час заснував, на секундочку, Гітлер, за допомогою був Гітлера заснований. Він весь цей час виробляє двигуни на чотири циліндри. Тобто це не десять років, це вже майже сто років вони роблять ці двигуни. І як ви думаєте, вони навчилися це робити чи не навчилися? Тут ми бачимо так зване третє покоління, Gen три. Ще їх називають ем кю бі. Це вже покоління, яке досить довгий час існує на ринку. На цих двигунах, на цих трансмісіях було зроблено вже дуже багато правок, доопрацювань, досконалостей. Давайте розберемося з усім по черзі. Тут у нас встановлений двигун сі аш аш бі. Той, хто не знає, такий же самий двигун у нас встановлюється на сьомий джі ті ай. Тобто він не такий слабкий, як два нуль ті ес ай на сто дев'яносто кінських сил, і не такий потужний, як ерочний двигун на триста кінських сил. В цих двигунах у нас зазвичай двісті двадцять кінських сил на до фейсліфту. Він має ступінь стискання дев'ять і шість до одного. Для чого я це вам кажу? Ступінь стискання – це співвідношення положення поршня в верхній е, мертвій точці і в нижній мертвій точці. І ось це співвідношення стискання і є ступінь стискання. Чим більше, чим вище у вас ступінь стискання, тим ефективніше у вас працює автомобіль, і тим е, менше ви його можете навантажувати, давати йому надвеликі навантаження. Що я маю на увазі? Наприклад, надслабкий двигун на сто дев'яносто кінських сил, ви не можете на нього встановити велику турбіну, тому що він вже потен-, на ньому вже починається детонація. На великому двигуні, де маленький ступень стискання, в нього немає детонації, він легко працює, він завжди залюбки на нього можна будь-яку турбіну встановити, але ви вже втрачаєте трошечки ефективності.
До чого я це все кажу? Тут у нас саме середній двигун. І саме він ідеально розрахований, щоб на ньому робити Stage три, який ми зараз тут робимо. Тому що саме, коли ти його піднадуваєш не занадто сильно, тобі не потрібно перебирати двигун. Ми саме використовуємо турбіну аналог І С тридцять вісім, тому що на рідний двигун ви все це компонуєте, навішуєте, на-, налаштовуєте, і ви так само їздите повністю, як на заводі. Ви навіть під капотом у вас повністю по заводському все виглядає. А тепер давайте розберемо кожен окремий тюнінг-елемент, який вже встановлений на нашому автомобілі, і зрозуміємо, для чого він в принципі потрібен. Коли ви хочете від вашого двигуна отримати більше потужності, в першу чергу йому потрібно більше повітря, тому що все у нас крутиться навколо повітря. Тому в першу чергу великий об'єм, менший фільтр, він набагато краще пропускає повітря, і у вас буде більше потужності, коли ви правильно підлаштовуєте під це машину. Рухаємося далі по повітрю. Далі в нас йде силіконовий пайпінг, який у нас йде так само збільшеного діаметру, він йде правильної форми, в нього ідеальна газодинаміка, він нам так само потрібен саме для збільшення об'єму повітря. Що в нас йде далі? Сама турбіна. На турбіну, звісно, як завжди, встановлений інлет і silencer delete. Тобто у нас в турбіні є дві вставочки, які у нас зроблені саме для комфорту. Наприклад, Silencer Delete, він у нас додає надувне повітря, тобто ви його починаєте чути, і він прибирає завіхрення саме газодинаміки, коли з турбіни вже виходить у нас надувне повітря. Інлет – це саме те місце на турбіни, коли, куди в нас заходить силіконовий пайпінг для того, щоб у нас знову ж таки зробити більше діаметр, для того, щоб у нас краще проходило повітря. Це все дрібниці у нас, але коли ви все це разом збираєте, у вас ви отримуєте саме найкращий результат. Рухаємося далі. Повітря. Воно пройшло у нас через впуск, через силікон, через турбіну, через перехідники і йде у нас вже по пайпінгу. Заводський пайпінг, він трошечки затиснутий, він не настільки у нас велике січення, і тому вони оптимізовані більш-менш на п'ять-десять кінських сил з таким модом можна отримати. Що ми бачимо? Шикарнющий вагнеровський інтеркулер. Інтеркулер для будь-якого двигуна, ребята, ви ж маєте розуміти, що це в першу чергу впливає на потужність. Тому що інтеркулер – це не тільки перформанс по температурі. Він має мати мінімальний протитиск. Тобто, коли повітря скрізь нього проходить, воно не має відчувати супротив, тому що це його гальмує і І того ми маємо гірше продуктивність нашого двигуна. Вагнер – це в нас топовий, найкращий світовий бренд по інтеркулерах. Майже всі кулера, які ми встановлюємо, це Вагнер. І від себе хочу додати, що він реально ефективний, в нього реально мінімальний протитиск. І коли є Вагнер, я навіть не розумію, навіщо щось інше купляти. Коли я просто дивлюся на двигун, я бачу дуже багато приємних особливостей саме від Racing Line. Тому що переважна більшість компонентів у нас на автомобілі цього виробника. Він якісний і дуже дорогий. І він робить не тільки функціональні аксесуари, а й ще дуже симпатичні. Наприклад, давайте подивимося на маслозалівну горловину. Окрім того, що ми бачимо тут мод доопрацювання, яке зробив Volkswagen, тому що у нас витискалося повітря назовні, і у нас постійно було масляне запотівання навколо маслозалівної горловини. Постійно виходили нові, нові ревізії. Тобто спочатку, спочатку вийшла горловина, потім почали різні кришечки робити. Але все одно прориваються гази. І тому Racing Line зробив свою фрезеровану C N C-шну алюмінієву кришечку. Так, вона вам не додасть перформансу, але вона мега круто виглядає, і мені здається, тут навіть немає масляного запотівання. Рухаємося далі. Такий елемент, як маслопомийка. Той, хто не знає, як вона працює. В двигуні у нас завжди формуються картерні гази. Тобто у нас є тиск, у нас там є повітря, і в цьому повітрі дуже багато масла. Це в нас відбувається і в голові, і в саму піньку знизу у нас відбувається. А коли двигун в нас вже трошечки такий на підході, у нас дуже багато картерних газів насправді. І коли ви хочете в впускному колекторі мати чисту смесь, тобто коли у вас чисте повітря залітає через е, фільтр, коли воно все фільтровано, максимально чисте, в нього залітають картерні гази, масло, і у вас суміш стає херовою, блін. І тому це не обов'язково. На Stage три, на Stage один, на Stage два ви можете не встановлювати маслопомийки. Тим паче, якщо враховувати, скільки вона коштує. Але якщо ви хочете максимально правильно, максимально ефективно і максимально красиво це реалізувати, боже, як мені подобається ця маслопомийка. Знову ж таки, Racing Line – це в нас не просто якийсь виробник, який круто звучить. Racing Line – це кузовні чемпіонати в Британії, які проводить Volkswagen. І вони прям не просто там основний якийсь елемент зробили, воно, вони все пропрацьовують до найдрібніших деталей. До чого я це кажу? Подивіться на корпус масляного фільтра. Він у нас йде знову ж таки алюмінієвий, фрезерований, і він у нас йде з магнітом. Тобто, якщо у вас в двигуні щось, що магнітиться, відривається, починає циркулювати в масляній системі, він дає вам додатковий шанс це перехопити саме в корпусі масляного фільтра. Під масляним фільтром у нас встановлена спеціальна перехідна пластина, яка в нас зроблена для того, щоб ми могли під'єднати масляний кулер.
Що ж вона у нас робить? Всі, хто катаються на цих двигунах, а особливо на великих кузовах, тому що чим більше кузов, тим більше навантаження на двигун. На великих, дуже великих перформанс-моделях, як ер ес шість, ер вісім тощо, завжди встановлений маслокулер. Коли ти цей два літра бензин починаєш дійсно вже гвалтувати, двісті плюс, ти починаєш вже реально роздавати, він не може перехопити своє тепло. Він має його відпрацьовувати, ви маєте йому допомагати в цьому. Наприклад, ви їдете по трасі двісті п'ятдесят плюс. Ми, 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 ми. У вас температура одразу стає сто двадцять, сто тридцять, і вона далі зростає, зростає, зростає. Мої любі глядачі, я хочу, щоб ви розуміли, що зазвичай на температурі сто двадцять п'ять градусів або сто тридцять градусів в середньому по клініці масло починає кристалізуватися. Воно вже не виконує свою функцію, у вас вже піна з'являється, воно вже набагато-набагато гірше. І хочу вам по секрету сказати, що коли у вас надпотужний два літра, ну будь ласка, якщо у вас немає всіх цих модів, будь ласка, будь ласка, не потрібно максималочку використовувати. Якщо ми подивимося на катушки запалення, вони так само у нас Racing Line. Навіщо нам це потрібно? Тому що саме іскра, коли вона заходить в двигун, вона, вона має максимально ефективно запалити суміш. Коли вона недостатньо потужна, коли вона якось трошечки неправильно формується, на великій потужності її може просто здувати. Звісно, стокові катушки на ем кю бі вони непогані, але навіть в рамках ем кю бі є дуже багато різновидів. Всі чомусь вважають, що найкращі катушки, наприклад, це від ер ес три. Потім методом експериментів всі почали вважати, що вони від ес три найкраще дають саме іскру. А потім під'єдналися вже тюнінг-виробники і почали свої робити продукти. І саме від Racing Line стокові вони не настільки погані. Але я так само переконаний, що на великих потужностях вони сто відсотків зроблять свою справу. І не забуваємо тільки про самі катушки, тому що самі свічки, вони так само обов'язково у нас підбираються з більш нижчим калійним числом, і вони більш, більше можуть витримувати потужності. Тому що якщо ви накачуєте надвелику потужність на стокових свічках, дуже велика вирогідність, що вони висипляться у вас в двигун і двигун зруйнується. Сама турбіна. Я не сказав, що виробник турбіни Turbo System. В них є дуже багато різних моделей. Саме ця модель — це не стокова турбіна і не Stage один, це щось проміжне. На графіку можна буде побачити, що в першу чергу на цій турбіні нас цікавить спул, тому що стокова і ес тридцять вісім вона йде на Втулочна, тобто коли вона обертається, вона тримається на втулці, вісь е, турбіни. Тут у нас І С тридцять вісім, але вона у нас шарика-подшипник. Тобто вона має таку ж саму крильчатку і при цьому вона має набагато раніше спулитися. Рухаємося далі. Якщо ми подивимось на турбіну, звісно, вихлопним газом потрібно кудись рухатися. І в першу чергу те, що впливає у нас на перформанс, це в нас даунпайп. Тому що заводський каталізатор, він завжди випускні гази, в нього впираються, протитиск зростає. І той, хто не знає, коли ви просто підкидуєте даунпайп на машину, у вас з ходу на сто п'ятдесят двісті градусів менше стає температура на випуску. А це в першу чергу ресурс, це в першу чергу звук і все інше. Сама вихлопна система. Ми її встановили від Tiguan R, тобто повноцінна R, ми його доопрацювали і ще додали невеличкий резонатор для того, щоб отримати саме цей шикарний звук. Якщо ми далі подивимося на машину, ми одразу бачимо шикарнющу гальмівну систему від Racing Line. Нагадую, Racing Line – це кільцевий спорт. Тобто, коли ти дивишся на ці тормоза, вони так, вони виглядають круто, гарно, але це не ці бліни на тисячу міліметрів, блін. Це реально прорахована, збалансована система. І взагалі, в принципі, коли я дивлюся на всю машину, у мене навіть інколи таке враження, що це промо-машина Racing Line. Я впевнений, мій рядовий вагадрочер, що ти зараз мене дивишся. І, звісно, я не сказав всі нюанси по цих двигунах. Звісно, у нас є ерочний двигун. Якщо ти хочеш прям потужно тюнити двигун і зробити, ну, я вважаю, що максимально адекватна планка для двох літрів – це саме вісімсот кінських сил. І коли ви будуєте такий двигун, не потрібно брати двигун від джі ті ай. Потрібно брати двигун від Ерки. Тому що на Ерки у нас зовсім інші розпредвали. Вони мають набагато більший потенціал. Двигун Ерки має ще менший ступінь стискання. І якщо ти на Ерки просто робиш Stage два і отримаєш чотириста кінських сил, то тут ми на Stage три отримали чотириста кінських сил і зробили Tiguan R Stage два, назвемо це так. Саме для такого Stage три я вважаю, що це оптимально збалансований двигун. Якщо ти хочеш побудувати вже, наприклад, не чотириста кінських сил, якщо ти хочеш побудувати шістсот, сімсот кінських сил, щось біля того, тоді одразу, в першу чергу, звісно, ми використовуємо зовсім інший двигун від Ерки. Окремий нюанс, на якому я хочу наголосити, це саме блок керування двигуном. Тому що ми маємо покоління Siemens, тобто CMOS.
А саме на ем кю бі Volkswagen почав їх використовувати. І найбільша проблема полягає саме у налаштуванні, тому що модель програмна зроблена так, що ти не просто задаєш якісь параметри, які має виконувати двигун, і він їх виконує. Ти завжди перебуваєш у змаганні, ти завжди намагаєшся навчити цю машину робити те, що вона не хоче робити. І це я кажу до того, якщо ти реально хочеш надпотужний проект побудувати. Я, я знаходив, я знаходив ерки в Британії, які на вісімсот кінських сил працюють, я знаходив інші проекти. І на всіх цих машинах вже міняється блок керування двигуном. Вони вже переходять на чисто спортивні виконання. Motec, Syvecs, Max E C U тощо. Переважно, звісно, це в нас Syvecs. Тому що коли ти вже виходиш на такі надуви, коли ти вже виходиш на такі навантаження, ось цей блок керування, він вже не може дати те, що від, ти від нього хочеш. Але саме на такому проєкті, я вважаю, коли в нас повністю все збалансовано, є всі окремі елементи, що саме ця потужність біля чотирьохсот кінських сил, на яку ми розраховуємо, яку ми отримуємо, це саме ідеальний баланс на цьому двигуні. І тому я сподіваюся, що я зміг вам показати, наскільки цей двигун універсальний і наскільки він має скажений потенціал по тюнінгу. Особливість ем кю бі у нас саме полягає у тому, що у нас немає випускного колектора. Випускний колектор у нас вбудований в голову. І ще один нюанс – це в нас саме кришка ге бе це. Тут в нас її немає. На новому поколінні у нас кришка і є постіль ге бе це. Ну, а що у нас стосується трансмісії? На даному автомобілі встановлено ді кю п'ятсот. Той, хто не знав, це в нас броньована трансмісія, тому що її з самого початку розробляли для броньованого транспортера. І тому, коли вона встановлюється на більш легких кузовах, вона, в принципі, в новому поколінні, так само, як на ер ес три, на те те ер ес, на такій потужності вона може їздити безкінечно. Тобто, якщо ви тільки на програмному рівні її доопрацьовуєте, у вас є планка в тисячу ньютон-метрів. Ну і наостанок хочу вам сказати, що ця зв'язка, цей двигун і трансмісія, звісно, вона не тільки зустрічається на Тігуанах. Цей двигун окремо ви можете на дуже багатьох кузовах зустріти. І, звісно, він не тільки на Тігуану тюніться, він тюніться на кожній машині. Від наймолодшого двигуна два літра до найдорослішого двигуна. Ви можете між ними навіть підкидувати запчастини, ви можете підкидувати поршня між ними, ми може, ви можете їх компонувати, ви можете турбіну брати з дорослого двигуна, встановлювати на молодший двигун, як ми тут умовно зробили.
Тому ВАГ і називають конструктором Лего, тому що у вас не тільки в тюнінг світі безкінечний горизонт, ви навіть О Е М запчастинах, те, що ви можете по каталогу Volkswagen замовити, тут безкінечний потенціал цієї машини. І тому я сподіваюсь, мої любі глядачі, сьогоднішній випуск, другий технічний, вам сподобався. Ви обов'язково нас підтримаєте. І наступний раз ми вже побачимося в третьому нашому випуску.